Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що підписуєтесь. Четверта серія Контрола. Продовжуємо грати. Нюанси такі, що тот прогрес, що я пройшов, записався некоректно. І тепер мені приходиться перезаписувати. Але то все фігня, що перезаписувати, перенезаписувати. Тут інша проблема. Що місію то я пройшов, а толку-то з цього небагато. Тому що у цю місію ви не побачите, як я пройшов. А тут треба було зібрати 5 карточок і послідовно їх розтикати. Ну, це перший, це другий, оце. Звісно ж, оце третій, оце п'ятий, а отам от на горі четвертий. І їх треба було в послідовності розтикати. Я їх розтикав. Ну, в принципі, не знаю, у мене є кусок відео, в принципі, в мене є сохранений до цього моменту, коли я заходжу в двері. А там не знаю. Виходимо сюди, але нам не сюди. Нам треба на ліфт. Нам треба на ліфт і технічний центр. Технічний центр. Технічний сектор. Сектор, що? Сектор, центр. Я щось плутаюсь. Ну, як завжди, в принципі.
Marshall knows something about Dylan.
Маршал знає щось про Ділана.
Is he here? Is he all right?
Він тут, з ним все добре.
HRAs first.
Спочатку ПРГ.
They'll help save everyone, including Dylan.
Вони допоможуть врятувати всіх, включаючи Ділана, як тільки я його знайду.
Once I find him.
Ну, будемо на це
Can you keep him safe? Like you do with me?
сподіватися.
Так, дивимося. <clears throat> Нам треба кудись отуди. Кудись отуди, це куди? Непонятно. Так, ну нам якось кудись сюди, да? Black Rock. Вас поки всіх перевалиш. Так, не вставай. Ти що, пендаля хотів мені відвісити? Ха! Придурок. Ніфіга не вийде, ти чо? Так, ну це Black Rock. Це точно. Нам точно кудись сюди. А як так? Вона світиться червоним, але коли нажимаєш, світиться зеленим. Що це за турбіни рум? Мені сюди? Можливо, мені сюди. Я по цій карті зовсім не розумію, куди мені бігти, що мені робити. Це якийсь трандець. Ага. Зрозумів. Треба два. От такі предохранителі. А що?
Дьорні за вісюльку. А що нічого не міняється? Просто світло міняється. Більше ніфіга. Це як, в принципі, працює? Знову. Ми ж це вже проходили.
Hello, are you open? We'd like to book a room. Hello? I don't know. The lights are on. They should be open. We're looking to get a room for the night. Hello? I don't think anyone's there, honey. Come on. We'll go to that motel we passed a while back.
Ідіть, ідіть в інший, ви що? Тут все зачинено. Так. Стілець стоїть від стола. Це справа, це зліва. Тут все ясно, як божий день. Стілець стоїть правильно. Це справа, це зліва. Ах, не подивився на картину. Ну, я так розумію, що треба поправити. Є третя кімната. Знову беремо ключики. Ну і погнали відкривати хлопчачий туалет. Тому що це не трикутник чорний, а хлопчачий туалет. Мужицький такий. Прямуйте до місця. Окей. Я знаю маленький лайфхак. Повертаєш сюди наліво, потім ще раз направо, потім ще раз наліво. Пригаєш от сюди вниз. Ай, больно ноге. І біжиш ось сюди. Відкриваються ці шикарні двері. А чого так темно? Мені не подобається темнота.
Okay, we need to find a way to black rock processing.
Гаразд, нам треба знайти шлях до місця обробки чорного каменю.
That's where Marshall said we'd find a prism.
Маршал казав, що нам знайдемо призму. Ні, ну то, що знайдемо призму, то понятно.
Теорія атласу. От дуже нам потрібно це читати. Теорія атласу. Хто любить... Ага, понял. Тепер ця фігня не працює. Хто любить, в принципі, читати якісь довідки, підказки, ще щось. Мені, к приміру, зовсім не заходить. Я не люблю читати. В принципі, по зачитки моїми <laughs> вустами субтитри, ви зрозуміли, що з технікою читання в мене, ну, прям бідулечка. Так, а якщо я сюди впаду, то там людей вбивають. Оу. Ти що, придурок? Ого. Ого. Та що таке? Я зараз помру, хлопці, ви що, не мало. Та здохни вже, бля! Це капець. Авада Кедавра! А тепер Авада Кедавра. Я тут, а я тут. Іди ти до мене, я не хочу. У мене був тяжкий бій. Я чуть не здохла.
I'm glad to see you're still you.
Радий, що ви залишились з собою. Спасибо.
I'm not doing so good.
Щось мені не дуже добре.
You're fine.
Та понятне діло.
The hiss are the ones that are pushing.
Здрасте. О, мужик.
Hey, thanks for bringing down that...
Дякую, що знищили ту.
whatever the fuck that was.
Щоб то не було, курво. <laughs> Ми ледве тримаємося, боса.
But we are barely holding on here, boss. How's the situation outside maintenance?
Як справи за межами сектору?
What do I tell him?
Що я йому скажу?
The truth is harsh, but these people seem familiar with death.
Сурова правда, але ці люди, схоже, знайомі зі смертю.
The Hiss are everywhere.
Хісі всюди.
Most of the Bureau is lost.
Ми втратили значну частину бюро.
We need Black Rock Prism to make more HRAs for any survivors in the safe rooms.
Нам потрібна призма чорного каменю, щоб зробити більше ПРГ для тих, хто що то там.
I'm here to check Darling's Black Rock Lab.
Я тут, щоб перевірити лабораторію Дарлінга.
So to recap, death, disaster, and imminent destruction.
Отже, підсумуємо. Смерть, катастрофа і неминуче знищення.
The day at the FBC.
Звичайний день.
Darling's lab is just past Black Rock Processing.
Лабораторія Дарлінга відразу там.
I got good news and I got bad news on that front.
Але в мене є хороші і погані.
Good news is, it's right down the hall.
Хороша новина в тому, що воно прямо погана хісове чудовисько вирішило переїхати туди жити.
Bad news is, a hiss monster has decided to move in, so that's great.
Monster.
Монстр?
That's what the Rangers said.
Так сказали рейнджери.
The ones that survived, anyway.
В принципі, ті, що вижили.
But we are just treading water here.
Ми лише топчемося на місці, хісі продовжують з'являтися.
The hiss keep coming. Salvador would know what to do, but apparently he took a security team into the containment sector just before the lockdown happened, and no one's seen him since.
Сальвадор знав би, що з ними робити. Але він взяв команду сектор стримування і не повернувся.
But hey, at least we got you, our fearless leader.
Але принаймні у нас є ви, наш безстрашний лідер.
They shouldn't rely on me.
Вони не повинні покладатися на мене.
They don't know me.
Вони не знають мене.
They don't know how I failed people.
Вони не знають, як я підвожу людей.
You've done a good job here, Arish, but you should take your people and get to the base and executive.
Ти добре попрацював тут, Аріш. Але ти повинен забрати своїх людей і повернутися на базу.
You can regroup there.
Там ви зможете вижити.
I'll go deal with this monster.
А я розберусь з цим монстром.
I'm getting kind of used to them.
Я починаю до них звикати.
Aye, aye, Faden. Be sure to put a bullet in that thing for me.
Так, пані. Не забудь всадити кулю йому в лоба. Тому що я супер жінка. Я всіх уб'ю. Ну правильно, а чо ні? Я ж можу всіх убити. Так, дивимося по мапі, <laughs> бо я щас опять заблукаю, хрен найдемся. Мені либо наліво, либо направо. Там куди хочеш, туди йди, як кажуть. Та ні, що то тут хлопці валяється, ну дуже багато.
Arish wasn't kidding about that monster.
Не жартував. Та ну, а чого б він жартував? Я би хотів вас спитати, чого б він жартував? Не, не відкривається.
You showed me the HRA when I first got here, and the machine that makes them. Can you help me find a prism?
Допоможи мені, він каже. Я сподіваюся, ця двері не захлопнеться, бо якесь дуже погане приміщення. Мені не нравиться.
Дідько.
They're shattered.
Так, я так понимаю, возня вже пішла, правильно? Окей. А якщо ми візьмемо цю фігню і кинемо? Слушай, та я манал. Де ти? Я боюсь, я не хочу. Мені боляче. Бля, та що воно взривається чи що? Я не розумію, ніхіра. І больно дуже взривається. Мені так вообще, ти що? У мене ніяких життів не вистачить. <laughs> Страшно, дуже, дуже страшно, я не хочу так. У мене вже екран красивий. Іди в гузно! Стара потвора. Давай, з'являйся. А чо я знову красний? Я був далеко. Вона щось в мене кидала, чи що? Я не хочу помирати, блін! Це так не працює, да? Ай, зараз я ще потеряю опит і знову буду проходити цю довбану місію. Ні, це, звісно, срака. Є підозра, що я просто виріжу цю місію і все.
Medic? Damage.
Здрасте, здрасте, здрасте.
We need to get a piece of
Should be.
Іди сюди, потвора чортова.
Arish wasn't kidding about that monster.
Не жартував. Всі подохли.
You showed me the HRA when I first got here, and the machine that makes it. Can you help me find a prism?
Щас клацнемо на цю штуку, появиться супербос. Якщо що, я як Джон Вік. Я спочатку стріляю, потім будемо розбиратись. Нема патронів. Я тільки не розумію, коли вона в мене стріляє. Треба триматися трішки подалі. Ти що думаєш, я тебе не завалю? От так от. І усьо.
Let's hurry up and find Darling's lab.
Я вообще босів валю на раз, любих. Ну. Мені не треба оце переживати. Виживу я, не виживу, я сразу раз, раз і все. Опыт. Нічого не поробиш, просто опыт. Сумасшедший. Лабораторія з обробки. Чорний камінь. Ми вже шукаємо чорний камінь или вже знайшли чорний камінь?
Other dimensions. They call these areas thresholds. The quarry is one of the more stable thresholds in the maintenance sector.
В технічному секторі.
That's where Black Rock comes from.
Ось звідки проходить чорний камінь.
You heard that too, right?
Dimensional matter.
Black rock comes from the threshold.
It has the unique property of blocking out a lot of frequencies.
Ari.
A good thing.
So the prisms must be there too.
Короче, призми мають щось мені допомогти.
Think of it as
Security.
Знайдіть кар'єр чорного каменю.
our research
This should get us into the quarry.
Наші пояснення так, треба відійти.
involves many dangerous things we absolutely need to keep check.
Але є речі, яким треба пильнувати, за якими треба пильнувати.
That's what the Black Rock line wiring surrounds.
Ми Ого.
Codes Black Ark 665.
Фіг знає де технічний. А я й не бачив, щоб там було щось. Ну, той кусок карти. Мені здавалось, там нічого нема. Я якийсь здоровий. Технічний. Мені потрібно на технічний. Ну, технічний центр — це і є технічний сектор. І мені, і мені, і мені. Тут отак от якби дверцята та... Ага. Понял. Не дурак. І мені, і мені, а куди мені?
Everything here is crazy. It feels right. Like how the world should be. I am in an infinite building leading to different dimensions, and I never want to leave. Even with all the horror, I'm happy. It feels sane. Insane.
Black Rock. Ну, поки що йдемо правильно. Знову ліфти якісь. Ну, мені точно сюди. Та я, получається, зверху. Тож ми були отам от знизу, а тепер я зверху. Здібності. У мене даже ж є, мабуть, якісь здібності. Треба 3 потратити на здоров'я. Енергія. Розблокувати. Ну що мені? Шкода від удару. Я ударами не дуже пользуюсь. Я би навіть сказав, що я зовсім ними не пользуюсь. От шкода від метання, да. Це стопудово мені потрібно.
Енергія. 20% енергії. 3 тут і 3 тут. Ну, в принципі, назад у ворога. Це, до речі, теж непогане вміння. Але будемо притримуватися. У мене був якийсь план, і я його притримувався. Усьо. Отак буде нормально. Слот особистої модифікації. Дякую. Астральні конструкції. Опа! І що це? І як це? Недостатньо матеріалів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чо-то 1000 з'їло. Оновити модифікації. Астральні конструкції. І ще раз. Покращення. Нема пам'яті дому нема, да? Як цим користуватися? Я щось вообще. Ладно. Я теж снайпер. Свого роду. Але не зрозуміло. В мене є, в принципі, три модифікації пістолету, але я чомусь не можу їх увімкнути, правильно? Та я буду Сьогодні чи ні? Давайте коробочку відкриємо, ми ж нікуди не поспішаємо, правильно? У нас... А він був так близько. Знайдіть кар'єр. Ну, ми так і зробимо. Ми обов'язково знайдемо кар'єр. Але, мабуть, в наступній серії. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Напишіть, хто я такий. Дякую всім за перегляд. І до наступної серії. Па-па!